Honkai Star Rail. І чи справді він такий цікавий, як про нього говорять? І чи справді він кращий, ніж Genshin? Давайте спробуємо це з'ясувати. А мене звати Лера, і ви на моєму каналі. Приємного перегляду! Honkai Star Rail з'явився зовсім нещодавно, але вже встиг завоювати мільйон сердечок, як і моє. Почнемо з того, що в Honkai дуже кайфова графіка, і грати в цю гру дійсно приємно. Також під час гри я помітила схожість у деяких деталях з Геншином, але не подумайте, що це погано. Ні, це навпаки добре. Мені це допомогло, адже знаючи, куди тиснути, я швидко засвоїлась у грі. Знаєте, Хонкай – це не те місце, де ти б'єш хілічурлів і нудьгуєш, бо немає чим зайнятись. Хонкай – це місце цікавих пригод. Тут справді цікаво битися з босами, дивитись на прекрасну анімацію випадіння персонажів. Про це ми поговоримо пізніше. Та проходити сюжетку. До речі, про сюжет. Хотілося б відмітити, що в Хонкаї є сюжет, який досить цікавий і хочеться більше грати, щоб дізнатися, що було далі. Крутки, а тобто стрибки. Це наступна тема для обговорення. Персонажі тут дуже круті та деталізовані, і за них прям хочеться грати. Сам процес випадіння персонажу цікавий і насправді епічний. В моїх найперших крутках мені не дуже пощастило, але я не засмучуюсь, бо попереду ще кучу круток. Якщо тобі набрид Геншин, то Хонкай допоможе тобі не нудьгувати і проходити цікавий сюжет. Я справді рекомендую вам спробувати Хонкай. Тут дуже цікаво і красиво. Якщо ти хочеш, щоб я зробила більш детальний огляд, то напиши про це в коментарях. А я тебе обіймаю і бажаю великої вдачі. Бувай!